Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би вам розказати про правила Ласкера. Еміл Ласкер був найдовше в шаховій історії чемпіоном світу. Він володів цим титулом 1896 року, коли він переміг в матчі проти Цукерторта. І програв він матч за звання чемпіона світу легендарному кубинському гросмейстру Хосе Рауль Капабланка в 1921 році. І Еміл Ласкер був видатним математиком, взагалі видатною людиною. І він вивів одне цікаве, просте правило, ну, звучить навіть трошки банально, але до нього варто прислухатись. І це допоможе вам посилити свою гру. Він сказав, якщо ви бачите хороший хід, не спішіть. Можливо, в цій позиції є ще кращий хід. Іншими словами, краще є ворог хорошого. Тепер розглянемо просту позицію, яка виникла в одній з партій шахістів приблизно першого розряду. Білі добилися тут великої переваги, вони тиснуть на короля. Чорні фігури розташовані недобре, особливо ферзь. І білі, користуючись цим, грають слон G5. І тепер, якщо ферзь йде на E5, то білі просто грають F4, відганяють ферзя від тури і забирають зайву туру. Білих тут легко виграна позиція. Чорні зрозуміли, що вони потрапили в халепу. Вони ловлять останній шанс, б'ють на c3. Нічого кращого в цій позиції вже немає. І білі, якби застосували правило Ласкера, вони би швидко би тут перемогли. Білі побили ферзя. Ну, взагалі, в шахістів є магія ферзя, тобто є якийсь певний страх грати без ферзя. І, звичайно, коли є можливість зіграти ферзя, вони це зробили, але більш сильним ходом було тут, застосовуючи правило Ласкера, побити на c3. Справа в тому, що ферзь не може відійти від тури, може відійти, але тоді тура втрачається, це зразу програна позиція. І навіть чисто арифметично в даній ситуації Білі віддали дві фігури і виграли ферзя, тобто 9 мінус 6 це 3, а якщо забрати туру, це 5 пішаків. Все-таки на 2 пішака більше. На ферзі 5 вони б зробили хід тура Е1, захищаючи пішка Е4, і тепер загрожує F4, і захисту проти цього немає. Чорний ще може спробувати останній шанс зіграти кінь F6, і після F4 кінь B4, білі можуть просто забрати ферзя, шах, король G2, кінь H3, і тепер білі забирають на E7 і легко перемагають, тому що кінь G1 можна побити на D6. Кінь G1 звідси вже нікуди не вийде, і пішак просто білі загрожує взяти D7. Зайва фігура тут по-любому виграється. Але в партії білі зіграли слон F6, і після слона F6 їм довелося ще тут таки довго помучитись. Перейдемо далі до наступного фрагменту цієї цікавої партії. В цій позиції білі тиснуть на поле G7, який захищає слон, але все-таки в чорних дуже потужна армада. Ну і треба подумати, як тут зламати цю оборону, тому що пішаки розташовані на одному фланзі. Крім пішаків А5, А4, ну, в принципі, білі мали респект перед тими пішаками. І в цій позиції вони зіграли. Я пропоную вам знайти кращий хід, як тут можна продовжувати атаку. Треба сказати, що можете поставити відео на паузу і потім ми поговоримо про цю позицію ще. Справа в тому, що в білих великий коефіцієнт атаки. А що таке коефіцієнт атаки? Це якщо скласти суму всіх фігур, наприклад, в даному випадку білі мають дві тури, ферзя це 19, ну і ще пішак F5, приймаючись в атаці 20. Чорні захищає тільки слон F6, це означає, що 20 проти 3 розділити у нас виходить коефіцієнт більше, ніж 6. Як правило, при коефіцієнті 5 позиція завжди майже виграна. Ну і це, в принципі, також тут має бути вираз, який треба знайти. Білі зіграли ці позиції ферзь F2, що є непоганим ходом, але користуючись Порадою Еммануела Ласкера, як би могли виграти білі, вони могли зіграти тут ферзь F4, створюючи загрозу тура б'є G7 шах, слон б'є і F6. І мату там не уникнути. Білі матують чорного короля по лінії G. Наприклад, кінь D7. Це хід такий кращий в цій позиції, тому що він заважає зіграти тура G7 і F6, але цей хід коштує матеріалу, просто тому що можна побити на D6. І, наприклад, якщо б чорні побили на F3, білі просто перемагають ходом Е5. Справа в тому, що якщо б'є кінь тут, тоді білі матують, жертвують ферзя і ставлять мат. У два ходи, три ходи. Так що слон F3 не допомагає. А, наприклад, якщо побили би слон Е5, то тоді ферзь Е7. Справа в тому, що слон F6 тепер не функціонує із-за подібного варіанту. Ну і якщо тура відходить, то просто білі забирають коня на d7. Так що ферзь F4 давало моментальний виграш. Білі зіграли, зробили непоганий хід, зіграли ферзь F2, але ферзь F4 і більш потужний хід. Так, тепер чорні відповіли кінь d7. Тепер спробуйте знайти кращий хід за білих. Можете поставити на паузу. В цій позиції білі перемагали ходом тура б'є G7. Ну, правда, це вже не так очевидно, тому що в чорних є певна компенсація. Тура, кінь за ферзя, але справа в тому, що тут ферзя дуже багато об'єктів атаки. Скажімо. Король тут стоїть не дуже надійно. Фігури стоять пасивно вразливі, вони загрожені буде ферзь c7. Ну, якщо чорні грають кінь c5, то білі можуть просто підірвати його позицію ходом Е5. Ну і білі тут повинні перемогти. Так що це було краще продовження. Ну, білі зіграли Вони не побачили цієї комбінації і зіграли ферзь А7. Що теж, в принципі, не є непоганим ходом. Після тура F3. Знову ж попробуйте краще продовження. В цій позиції було зіграно ферзь А5 з ідеєю ферзь D8. Але справа в тому, що чорні встигли зіграти тура G8 і чорним вдалося партії врятуватися. Тепер повернемося до цієї позиції. Білі вигравали ходом ферзь C7. Справа в тому, різниця між ходом ферзь E5 і ферзь C7, то та, що ферзь дивиться на туру, загрожує ферзь D8, і тура не може відійти, тому що кінь висить на D7. І тому, в принципі, білі в цій ситуації перемагають, наприклад, грати так, ферзь D8, мат. Якщо якийсь зробити хід H5, то тоді можна побити на G7, слон G7, ферзь BD8. Ну і білі перемагають. Повинні перемогти, так, наприклад, ферзь Е7 тепер загрожує ферзь BF7 і позиція абсолютно програна. Так що, якщо є можливість хорошого ходу, шукайте найкращий. Особливо, коли йде питання вирішальної трансформації, тому що вже в даному ситуації в білих була можливість завершити партію. Якщо вони брали б кращими ходами, вони б добивалися би перемоги. Так що, якщо ви бачите хороший хід, задумайтесь, чи можливо є хід кращий. І слідуйте завітам Еммануїла Ласкера. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.